Вітаю вас! Певно, немає в Рівному людини, котра б не зауважила, що останнім часом місто заполонили зграї собак. Відтак собача тема набила оскомину чиновникам і навіть журналістам. Проте ми змушені до неї повернутися, адже події, котрі відбуваються з безпритульними тваринами останнім часом, більше, ніж собак, торкаються людей, їхньої безпеки, моралі, культури. Назва проблеми – партизанська війна з бездомними псами. Хто і чому її розпочав і чи можна передбачити результат, про це у нашій програмі. Вони в кожному дворі і на кожній вулиці. Зазирають в обличчя, лащаться і просять харчів. Хапають за ноги велосипедистів і затято ганяються за чужими машинами в дворах, неначе розрізняють їхні номери. Розгрібають сміттєві контейнери, зграями лякають випадкових нічних перехожих, а вдень відсипаються на сонці, ризикуючи отримати порцію помсти за саме своє існування у вигляді штурхана від котрогось зі своїх ненависників. Вони звикли навіть до цього, але не до куль. Це фото зробили двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року мешканці будинку номер тридцять один на вулиці Волинської дивізії. За годину до того нещодавно стерилізована собака бігала по двору. Мешканців стривожило не лише те, що хтось знищив кількамісячну собаку, яка мирно вживалася з ними, а й сам факт, що серед білого дня у їхньому дворі стріляли.
В одинадцять годин ще сусідка сто двадцять вісім, двадцять дев'ять, сто тридцятої квартири виходила з дитиною, малий грався з нею, з цією, з жовтою тією собакою, що за-, застрелили. То це було одинадцять годин, вона ще була жива. І тут сусід прибігає з сто двадцять восьмої квартири і говорить: Валя, йди, там уже собака твоя лежить, по-моєму, захолола. Я приходжу, вона лежить, от так мордочкою в землю і, е, камінь біля неї. Я говорю, що її забили? Я дивлюся, то в неї збоку така куля розбита. Ну я так боюсь крові. І тут йдуть люди, я говорю, подивіться, це стріляли. Вона, да, простріляна, вона говорить. І вона так лежала, я не знала, що вже мені робити. Я на другу неділю перезвонила в міську управу черговий, п'ятий номер підняла. Я їй розказала, вона каже, що ви в міліцію не дзвоните?
Я тут проходив, ви- вигуляв свою собаку. Я теж так люблю собак, завів собі, теж дворняжка. Ну, це було десь десять годин. Чую якийсь постріл, раз, я з тої сторони йшов, ну, наверх піднімався. Думаю, може, мені кажеться, ні, дру- другий раз, десь із висоти, але я його так і не бачив іменно де. Ну, в цих пределах, десь третій, четвертий під'їзд це було.
М, І якраз тут собаки бігали, вони гавкають часом. І вони на їх стріляють, типу, і вони втікають зразу. Ну я далі пішов, я сам бачив, що с- с- мені страшно було теж. То собаки по- порозбігалися. А потім сусідка говорить, що її собаку тут застрелили. Вона приходить і знайшла з пулею.
Про ту ситуацию я и сама не раз сталкивалась, гуляя со своей собакой, с негативными отношениями людей к собаке. Так как в той, то, что стреляли, я, естественно, не слышала, но, правда, мне сосед там возле моего дома говорил: вы слышали, такое произошло. Конечно, это очень нехорошо. Могли быть и дети маленькие, и к человеку попасть пуля, и взрослые. Разве можно среди бела дня вот так вот стрелять? Тем более в беззащитных животных, которая была стерилизованная, которая не трогала никого. Если бы она была агрессивная, например, такая, она бы его, наверное, укусила.
Ми також годуємо дворнях, вони нам ніколи не заважали, ніколи на нас не гавкали, а цей випадок всіх дуже шокував. Хотілося б знайти винного для того, аби такого більше не повторилося.
За нашим наполяганням Валентина Григорівна написала заяву до міліції. Те, що не зробила це відразу, пояснювала тим, що має сумний досвід безрезультатного написання подібних заяв. Адже якось, захищаючи від сусіда дворового пса, вона сама потрапила під шквал ударів кулаком.
І теж я захист- захищала собаку. Я виходжу, а він ногою там кутку її б'є. А собака, по-моєму, стерилізована і велика. І вона лежить. Якби друга собака агресивна була, вона б його покусала. А він, я до нього кажу, що ви робите? Це було перед виборами. Я кажу, що ви робите? А він як розвернеться, як дасть мені об стіну головою. І один ще з дев'ятого поверху, той мене тут душив.
Минуло більше двох місяців. Ми звернулися до міліції із запитом щодо розслідування даного факту. Однак нам повідомили, що де юре події не було.
В липні звернулася до нас громадянка з заявою про те, що вона виявила труп собаки неподалік свого будинку по вулиці Волинської дивізії. На даній собаці було видно пляму бурого кольору, вона зробила фотографію, але коли звернулася в міліцію, виїхав туди дільничний, виїхав туди працівники ер пе ес, собаки вони ж цієї не знайшли. Якихось фактів тих, що для порушення кримінальної справи доказової бази не було. В разі встановлення даної особи, яка спричинила смерть собаці, вона буде притягнута до адміністративної відповідальності, що дана подія буде їй доведена даній особі.
Як пояснили нам у міліції, проблема пошуку винних полягає у зволіканні із заявою до міліції. Тим часом Валентина Григорівна розповідає, що того ж дня негайно зателефонувала до міської служби п'ятнадцять п'ятдесят три, де її усну заяву зафіксувала диспетчер.
Мені вона сказала, що вона сама перезвонила в міліцію, І що вони будуть займатися. І вже шість днів пройшло, і ніхто сюди не дзвонив.
Труп застреленої собаки можна було б ексгумувати. Правоохоронці вважають, що за дотриманням усіх процесуальних дій мають стежити самі мешканці. Адже в міліції і без собак достатньо справ. Тож ця справа, як і інші скарги на жорстоке ставлення до тварин, фактично зависла. Чи зафіксовані були у вас факти отруєння тварин, як домашніх, так і або от їхньої смерті?
До нас е, випадків якби таких не зверталися. Можливо, я не можу сказати зараз за міську службу міста Рівного, вони нам не інф- не інформували. Можливо, е, місто Рівне ветеринарним спеціалістам, можливо, такі звернення були. Я не цікавився. А в головне управління ветмедицини такі повідомлення не надходили.
А тим часом рівняни усе частіше висловлюють стурбованість величезною кількістю собак на вулицях міста. Візьму на себе відповідальність стверджувати, що близько половини наших земляків нині висловлюються за регулювання чисельності чотирилапих шляхом фізичного винищення. Це справді так. Хоча перед телекамерою так категорично висловитися не захотів жоден опитуваний. Ми розмовляли з людьми біля автовокзалу у місті чи не найбільшого скупчення собак у Рівному.
Зараз люди просто купляють собаку, який милий щіночок, те се, а потім його людям він стає не треба, люди його просто викидають на двір.
То, на вашу думку, вирішити проблему зростання популяції цієї як можна?
Можна, щоб люди якісь собі брали цих собак чи щось, чи вивозять їх там кудись якісь питомники чи ще кудись. Ну, щоб вони не ходили по дворах так просто. Ну, я бездомних собачок я подкормлю лично сам. Собаки нічого поганого людям не роблять. Я, я думаю, собаки — це саме, саме, що може бути хорошим в житті. Собака може більше любити, ніж сама людина. Якщо собаку не бояться, вона тебе чіпати не буде. Собаки, вони чувствують адреналін в крові. Не то, що я не боюся, я не боюся, а просто йдеш собі, я не боюся, спокійно, і все, вона тебе не зачіпить.
І ви вважаєте це проблемою?
Ні.
Е, ну, їх же ж багато розвелося.
Я люблю животних, для мене це не проблема. Не треба їх стріляти, це великий гріх, по-перше. Ну, не знаю, хай краще їх вже ж беруть зараз, вони не розплоджуються, їх там стерилізують. Я не знаю, я, мені їх шкода.
Зрозуміло.
Мені шкода, але я боюсь деколи ходити. Ну, якщо ти їх не чіпаєш, до них не, нічого поганого.
Ага.
Але вона спить, я її не чіпаю, вона чому не має кусати.
Собак було набагато менше, а зараз собак набагато більше. Хоч вони ці собаки кастрировані, але вони все одно їх більше, більше і більше. От їде велосипедом, хлопчина їде, да? Вони як починають гавкати, вони всі збігаються з, з усієї України, ну, з усього автовокзалу. Вони накидаються на той велосипед, люди шарахаються, бояться. Вони, ля, вони лягають нам під ларьками.
Ми їм, ну, не можемо відігнати їх, а люди ж то не можуть підійти.
І просять, мабуть, у вас, бо чують запах і просять їжу.
Так, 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 да.
Так? Ну, але насправді був, були випадки укусів, ви бачили, щоб кусали саме?
І просять. Ні, укусів не було. Ну, шкода, я знаю, шкода собак. Ну, треба щось рішати проблему, може не так.
Ризикну заявити, що про знищення собак шляхом відстрілу починають говорити дедалі більше рівнян. Адже вже нині на кожного десятого рівнянина припадає по одному безпритульному псу. Найперший аргумент – ми боїмося за життя і здоров'я своїх дітей. Тож, яка нині ситуація з укусами собак, дізнаємося у травматологів обласної дитячої лікарні.
За останні шість місяців даного року за антирабічною допомогою звернулося сто шістдесят чотири дитини. Це укуси різної локалізації і укуси в основному нанесені собаками. З цієї кількості тридцять вісім дітей отримували щеплення від сказу. Тобто вони потребували антирабічної допомоги, тому що укуси були нанесені невідомими тваринами і була необхідність проведення профілактики сказу. Але хочу сказати, що й велика частина дітей звертається з укусами домашніми тваринами. Власні собаки, сусідський пес, діти гралися. Теж це досить часта ситуація в нашій практиці.
Антирабічні щеплення – неприємна процедура, яку не завжди добре переносить навіть організм дорослого. Тому якщо людину вкусила знайома дворова собака, лікарі рекомендують спочатку встановити за нею спостереження. Якщо за два тижні вона поводитиметься нормально, вакцинування можна не проводити. Декого такі поради лікарів обурюють, однак вони логічні, стверджують у тому числі ветеринари. Адже...
По місті Рівному в цьому році ми випадків не мали.
А де було?
Якщо подивитися, то найбільше в нас було Володимирецький район, але це лисиці, хоча був один собака.
Отже, якщо говорити про незначні укуси, то тут важливо лише бути насторожі і за можливості моніторити стан тварини. А все ж, хто більше кусає людей – бездомні чи домашні собаки?
Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
А за глибиною цих укусів, за... от які найважчі травми були?
За лок... Найважчі травми – це, звичайно, травми обличчя. Це, скажімо так, найбільш травматичні, коли тварина кусає або за ділянку шиї, або, скажімо так, щоки. Тоді вони можуть нанести важкі травми, які, скажімо так, спотворюють зовнішній вигляд, наносять глибокі рубці. Звичайно, ця категорія найбільш важка.
Були у нас такі?
Так, були такі діти, які потребували, перепрошую, навіть пластичного втручання з пластикою повік, верхньої губи. Тобто найбільш важкі укуси – це укуси за обличчя, шию та голову.
А ну, ви знаєте, які це собаки?
Ви знаєте, найбільш часто зустрічаються це ротвейлери і Собаки бійцівських порід. Пітбультер'єр, так.
Тим часом школярі, котрі щодня проходять повз собачі ватаги на автобусній зупинці біля автовокзалу, намагаються бути обережними.
Буває, якщо вони вс- коли вони сплять, то ми буває, то ми тихо проходимо, щоб тільки їх не збудити. А так то боїмося.
Небагато у нас взагалі повідомлень про те, що собаки покусали. Це досить поодинокі випадки. Тим більше, якщо це своя собака домашня, то при моїй пам'яті я скажу, що я навіть і не пам'ятаю, що взагалі зверталися з таким.
А серйозні випадки є?
В цьому році не було, це точно.
Тим не менше, велика кількість бездомних собачих зграй не є нормальним явищем. У цьому переконані не лише їхні вороги чи лікарі, а й зоозахисники. Ви боїтеся за свою дитину, яка от?
Ви знаєте, так, я люблю тварин, е, люблю, але зазвичайно е, кількість тварин, які є в нас в місті, е, ну, значно перевищує той рівень, який би він мав би бути.
Я думаю, що в таких місцях публічних, де багато людей, їх повинно забирати. Їх повинні забирати, їх не повинно тут стільки бути. Це дуже багато вже. То там ляже, то там ляже, то там ляже. Вже кругом лягають. Він може тако лягти. І люди переступають його.
Ну, я тільки що переступила.
Ну, от, ну, ну це ж не на такому, не на автовокзалі.
Безпритульні тварини можуть передавати ряд захворювань. Це і паразитарні захворювання, які небезпечні для людини, інфекційні захворювання. Ми розуміємо, що є закон України про поводження з тваринами. І, звичайно, ми його дотримуємося. Але так чи інакше, дані тварини завдають клопоту, і питання відлову, відлову даних тварин і утримання їх в притулках покладається на органи місцевого самоврядування.
Заради зменшення популяції безпритульних тварин у Рівному було створено програму, яка передбачає їхню стерилізацію у спеціально відведеному місці. Два роки тому журналісти вже повідомляли про те, що вона діє. Нині ж, коли ми завітали до об'єкту, який на початках всі називали притулком, його керівник Тамара Лук'янчук повідомила, притулку немає і не передбачається. Є програма стерилізації, яка не виконує всіх запланованих заходів через відсутність на це коштів.
В нас, щоб вирішити цю проблему, яка в нас є, ми маємо стерилізувати. Хай ми навіть можемо стерилізувати тільки влітку, в теплі місяці, хай п'ять місяців на рік або шість. Але ми в ці п'ять місяців ми маємо стерилізувати сто собак на місяць. Для цього ветеринар, наш ветеринар може стерилізувати сто, але тут має бути приміщення, де він це буде робити. Він може по п'ять собак стерилізувати щодня, ці п'ять місяців. Але він має отримувати за це заробітну плату, а не чекати по два-три місяці, поки йому проплатять його послуги. Кажуть, що це казначейство, тобто все зареєстровано, все лежить в казначействі, а проплат немає. Ну так вибачте, собаки, якщо я знаю, що мені кожен місяць проплачують, собаки хочуть їсти кожен день. Вони не будуть чекати, коли в кінці року казначейство проплатить всі корма за рік, які закладені. Ми цілий липень не стерилізували через це, що ветеринар за два місяці е, не отримав зарплати і чекав до кінця липня. Коли йому проплатили, він тут же почав стерилізувати далі. Зараз повторюється ситуація.
У Головному управлінні ветеринарної медицини Рівненської області дані про загальну кількість стерилізованих тварин на території області відсутні.
Ми просто знаємо, скільки до нас звернулося людей із безпритульними тваринами для проведення лікування і стерилізації. Я назвав цифру, це п'ятдесят сім тварин стерилізовано з початку року.
Але є ще ж приватні які.
А звичайно, що є ще лікарі, які працюють по ліцензіях, і, можливо, до них теж зверталися. Вони, звичайно, нам не звітуються в даному питанні.
У кількох приватних ветеринарних клініках Рівного та області безпритульних собак стерилізують за кошти волонтерів. У деяких із них вартість цієї операції суттєво нижча від вартості аналогічних операцій, виконаних за бюджетні кошти.
За цей рік було простерилізовано за кошти людей, які приносили безпритульних собак, сімдесят три особи, і в тому числі безпритульних кіцьок сто сорок вісім. А Люди стерилізують за свої кошти. Як правило, перші дні вони перетримують люди у себе вдома, а потім випускають в ті ж самі двори, де проживають ці люди, які опікуються ними, їх годують.
Як повідомили нам в управлінні комунального господарства Рівненського міськвиконкому, на даний час підрозділ ка те пе сімнадцять двадцять вісім провів стерилізацію ста сорока п'яти тварин. Нагадуємо, лише один лікар коштами звичайних рівнян провела вісімдесят стерилізацій. Тож, хоча на папері на облаштування і роботу притулку, якого начебто й немає, виділено мільйон чотириста тисяч гривень з різних джерел, через неефективність його роботи людям лишається вирішувати проблеми з дворовими собаками самотужки.
Мені так само, як і всім іншим, не подобається те, що зграї собак по нашому місті бігають. І я вже ще два роки тому как би, почала цим цікавитися, цією проблемою. Ще два роки тому я так само почала, розпочала стерилізацію. Більше двадцяти собак стерилізувала особисто я. Наші так зоозахисники, как би мої друзі, також не, не менше кожен стерилізував. Крім того, і безпритульних цуциків ми прилаштовували. За ці два роки вже, мабуть, більше тридцяти цуценят я прилаштувала.
Коли ж ми поцікавилися, чи контролюють ситуацію з хворобами собак на території майбутнього притулку ветеринари, вони пояснили, що їм легше втрапити на територію приватного притулку, ніж на муніципальний об'єкт.
Не знаю, я заїжджав, то він там замиканий був, і я на нього так і не попав.
А, ви не змогли зайти туди, так?
Не зміг я зайти туди, там замок висить наружі і все.
Керівник цього підприємства Тамара Лук'янчук пояснює, постійно бути з собаками не може, оскільки місто не виділило ставки доглядача, а чотирьох сторожів вистачає лише на нічні години. Проблема бездомних тварин існує в усіх українських містах. Ось тільки в сусідньому Луцьку її вирішують ефективніше.
Наразі створене комунальне підприємство «Ласка», яке я вже казала, яке займається відловом тварин, стерилізацією, прилаштуванням, поверненням під опіку волонтерів. Повертається у нас дуже маленький відсоток тварин. З п'ятисот триста вісімдесят вісім прилаштували.
Волиняни не віддають тварин назад у двори, якщо мешканці не підтверджують свого бажання опікуватися ними. Натомість рівненських собак із чіпами часто можна побачити у людному, але не завжди людяному місті.
Вони зникають, тому що їх е, труять. Приходять люди в клініку, а я дуже часто в клініці знаходжусь, ветеринарній. Приходять люди в клініку і жаліються, що от то, то на Вербовій тридцять, то на Вербовій тридцять вісім, ось буквально пару днів назад потравили, там дві собачки отравили, то на Ювілейному жінка приходила, заяву написала в міліцію, отравили собачку вагітну. Потім на меморіалі Славі, Слави дуже багато собак потравили, там більше десятка собак потравили. Потім на, на, на Данила Галицького потруїли собачок. Ну, одним словом, по всьому місту. На, на Боярці теж потравили. І говорили, що дуже багато собак потравлено було, це було в прошлому році літом, потравлено на дикого. Бачили отруєних собак і говорили, що навіть питались спасти їх, але ну, не, не вийшло.
В минулу неділю я сама цілу неділю потратила на те, що я відкачувала отруєну собаку. Ми простерилізували за цей час сто п'ятдесят п'ять собак. З них, я знаю, вже близько двадцяти п'яти отруєно.
Особливо зараз дуже часто звертаються все-таки з отруєннями, оскільки в різних районах міста люди приїжджають з отруєними тваринами.
Отже, на рівненську програму стерилізації безпритульних тварин з початку року заплановано виділити з місцевого бюджету чотириста п'ятдесят тисяч гривень, з обласного – сто тисяч, з державного – п'ятсот тисяч, з інших джерел – триста п'ятдесят тисяч гривень. Міський голова вважає, що вже самі ці цифри повинні вселяти надію на вирішення собачої проблеми.
Ми заклали мільйон гривень на будівництво притулку і триста шістдесят тисяч на стерилізацію. Кошти поки що в казначействі, але вони, це наші кошти, вони не пропадуть.
Ми поцікавилися, у скільки обходиться існування у десятеро потужнішої за кількістю і простерилізованих, і постійно утримуваних собак у Луцькому притулку.
Взагалі бюджет обходиться утримання в місяць сорок тисяч гривень. Це комунальні послуги і зарплати. Це бюджету. Але нам обходиться набагато більше, тому що медикаменти, стерилізація, відлов, годування – це все проходить дуже величезну суму. Тобто, на жаль, на це коштів поки що немає, але ми знаходимо компроміси, ми знаходимо можливості, шляхи вирішення. Виграли гранти, це, це на європейський грант СОС, це було закуплено медикаменти, нам ще це грант передбачав комп'ютер і проєктно-кошторисну документацію. Згідно цієї проєктно-кошторисної документації, я єдине місто Я домагалася грошей. Єдине місто в Україні, яке отримало ці кошти з Міністерства екології на будівництво притулок, це місто Луцьк.
Деякі рівненські зоозахисники бачать причини суттєвих розбіжностей у результатах програм стерилізації тварин Рівного і Луцька ще й у рішенні міської влади дворічної давнини створити новий собачий притулок замість вже існуючого приватного, котрий діє під патронатом благодійного фонду «Надія». Результат – муніципальний притулок нібито і є, але на наш запит до обласного управління комунального господарства його чиновники згадують лише притулок «Надія». Його господиня Аліса Мамчур небагатослівна. По телефону зізнається, що розчарувалася в обіцянках рівнян допомогти їй у справі, котру вона започаткувала одинадцять років тому. Нині її найперше завдання – утримання більше сотні і стерилізація усіх присутніх у притулку тварин.
Вот в этом году мы собрали деньги и купили вагончик. Вагончик как бы для стерилизации предназначается. Деньги, между прочим, собрали не на Украине, за рубежом. И, понимаете, не готовы. Наши предприемцы просто удавятся за сто гривен. Если даже просто вот десять предприемцев собрали по сто гривен, уже тысяча гривен.
У минулому році приватний притулок «Надія» таки отримав з міського бюджету двадцять п'ять тисяч гривень, у нинішньому очікується тридцять тисяч. І знову на заваді може стати позиція казначейства. Щоправда, земля, на якій знаходиться притулок, вже продана іншому власнику. Собак у будь-який момент можуть попросити на голодну волю. І тоді або вони поповнять міські зграї бродячих псів, або їх чекатиме доля собак, котрі за одну ніч нещодавно зникли з території міського парку слави. З того часу зоозахисники мало не щодня навідуються до мерії, вимагаючи встановити винуватця.
Ще в серпні їх там було тридцять, а зараз? Зараз близько дванадцять чи п'ятнадцять. Дві доби їх взагалі не було жодної. І через дві доби вони почали частково повертатися. А куди ділись дванадцять-п'ятнадцять трупів собак, ми не знаємо.
Керівник управління житлового комунального господарства Рівного В'ячеслав Бережнюк відкидає всі підозри до комунальників з приводу зникнення собак.
Яким чином дати вказівку про те, щоб постріляти собак, це, це, мабуть, неможливо. Тим паче, що в нас, ви знаєте, що місто виділило кошти на сьогоднішній день, це близько трьохсот шістдесяти гривень. Такі собаки, вони триста шістдесят тисяч гривень, такі собаки, вони відловлюються, стерилізуються і в певному приміщенні вони проходять адаптацію і потім відпускаються в місто. Ці кошти використовуються, і я не, не, не бачу сенсу ніякого відловлювати їх, стріляти.
Отже, кількість безпритульних собак катастрофічно зростає, як і кількість розправ над ними. Жоден із догхантерів не знайдений, облік тварин не ведеться. Муніципальна програма їхньої стерилізації під загрозою зриву. Будівництво притулку призупинене. На порозі зима. Ми попросили дати коментар міського голову.
Ще раз наголошую, що ми прийняли такий закон, і тільки що людям цим пояснюю, як в Швейцарії. На всю Швейцарію п'ять бездомних собак. Тому для них цей закон підходящий. Дійсно, ви не побачите там собак. Там ніхто не викине собаку на вулицю, там інше відношення до тварин. І цей закон для них виписаний. Ми взяли цей закон і собі на голову натягнули цей закон. А він для нас не виписаний, бо в місті Рівно одні кажуть три тисячі, другі чотири тисячі. Ми ж перепису не робили, ми навіть не, ми перепису людей не робили, не те, що собак. Ситуація з собаками що в Рівно, що в Донецьку, що в Астрахані я був. Один до одного. Можете поїхати в Луцьк, можете поїхати в Тернопіль, можете поїхати на південь, на, на, на схід, на захід, всюди однаково.
Ми поїхали до Луцька, де двадцять восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року відбувся з'їзд зоозахисних організацій України. Того ж дня голова Асоціації зоозахисних організацій Ася Серпінська вручила керівництву Луцька нагороду.
На даний час ні одне місто України не має тих досягнень, які в зоозахисній сфері, які є у Луцьку. Це єдина е, організація у нас і це єдине місто, яке е, в Україні е, добилося фінансування із Державного екологічного фонду на побудову муніципального притулку. І саме цікаве те, що цей притулок буде повністю під контролем громадської зоозахисної організації, а значить, успіх вам забезпечений.
До Луцька за досвідом рукою подати. Як не дивно це звучить, та особиста безпека і комфортне співіснування людини з собаками нині залежить лише від самої людини, а виною наших страхів і собачих мук часто є ігнорування законодавства.
Всі минулі роки зоозахисні організації України працювали з тваринами. А зараз, я вважаю, головну частину наших зусиль треба перенести на людей. Тому що проблема безпритульних тварин – це не проблема тварин, це проблема людей. Люди породили цю проблему, і з ними треба працювати. Ми досі боролися тільки з наслідками. Ми не шукали витоки цієї проблеми, а витоки проблеми лежать в безвідповідальності власників.
Однією рукою приєднуючись до Євроконвенції, ми витягуємо іншою з-під поли пропозицію щодо врегулювання чисельності безпритульних тварин шляхом їхнього знищення. Так надійніше, дешевше, вигідніше. Тільки коли наші школярі влаштовують на території садочка вогнище із цуценят, стає моторошно, звідки в їхніх душах приріс садизм. Для того, щоб вирішувати існуючу проблему бездомних тварин хоча б так, як у Луцьку, ми не повинні пасивно спостерігати за тим, що коїться у місті. Свою лепту у справу моніторингу і зменшення популяції бездомних тварин шляхом стерилізації може внести кожен, у чиєму дворі вони з'явилися. Тоді і ми, і вони почуватимемося безпечніше. Вибір за вами, шановні земляки. Зустрінемось на перехресті правди.